Друзі, всім привіт! З вами Марта. Сьогодні чотирнадцяте грудня. Отримала першу партію живців. Ось ці сім коробочок я сьогодні забрала з пошти. Зараз я їх розпакую і покажу вам, що я отримала. Друзі, у цій партії череночків я отримала калібрахо. Замовляла по цілій касеті кожного сорту, але чомусь прийшло лише по пів касети. Черенки ніби непоганої якості. Ось такі сорти Double Dark Red. Далі у нас іде Double Orange, ось така махрова, квіточка помаранчева. Далі Neon Red Yellow, червона з помаранчевим, знов Yellow. Черенки непогані, ось така коренева система у них. Ось така саме-саме вона почала свій розвиток. Череночки без ознак захворювань, на вигляд живенькі. Далі у нас такі сорти, як Neon Purple, Neon Pink Red. Далі у нас Double Blue і ще один сорт. Зараз, друзі, глянемо. Лемон, лимонного кольору. Ось такі маленькі череночки я отримала сьогодні. Далі, що нам прийшло, це фуксія. Фуксія така вже доволі підросша, з неї можна буде робити уже зріз, також вкорінювати. Вона теж нам прийшла чомусь по пів касетки. Ось такі сорти Pink, Pink Marshmallow. Зараз ще, друзі, покажу. Далі такий квасар. Ось такий сорт. Мокара. Далі Dark A і Dollar Princess. Ось такі сорти я отримала. В кінці відео я викладу фото цих рослинок, як вони виглядають. Я їх пронумерую, щоб легше можна було робити замовлення. Вони будуть під номерами, там один, два, три, кожен по сорту. І таким чином можна буде робити замовлення. Друзі, після того, як я їх отримала, я їх обов'язково оброблю від шкідників і також від стресу. Оброблятиму я їх такими препаратами, як Мегафол. Це від того, що рослина була в дорозі, вона була при понижених температурах, вона була без освітлення деякий час. Ну, в будь-якому разі вона отримала стрес, і для цього нам знадобиться такий препарат, як Мегафол. Можна використовувати і будь-які інші, які у вас є під рукою чи доступні у продажі, такі як Епін, Циркон та інші. Це антистресанти, друзі. Далі такий препарат, як Актара, це від шкідників, аби ніякі шкіднички до нас не переїхали у теплицю.
Будемо користуватися саме цим препаратом. Можливо, хто захоче придбати собі такий уже укорінений живець. Ціна такого живця коштуватиме п'ятнадцять гривень з такою кореневою системою. Дуже гарні, будь ласка. Хто захоче, друзі, зріз з цієї рослинки, то, як завжди, три гривні. Також пишіть. А це мої череночки, які я робила сама дві недільки назад. Їх я також зараз роблю розпродаж. Ось такі гарні, вони вже вкорінені. Ось зараз покажу, десь трішки більші, трішки менші корінці, але на кожній рослинці вони вже є. Ось так. Дивіться, друзі, ціна такого череночка складатиме десять гривень. Вони в мене не, від, не підписані. Буду робити міксом, але сорти видно. Ось, хто захоче різні, я можу зробити вам міксом цілу касетку. По листячку вони дуже відрізняються. Ось такі гарненькі, зелененькі. Подивіться, тут ще кращі корінчики. Ціна десять гривень. Хто замовляє цілою касетою, касета у нас сто чотири ячеєчки. Ціна за таку касетку буде вісімсот гривень, друзі. Також учора поставила на вкорінення живці бакопи. Бакопа у мене також буде міксом, вона у мене різна. Агерантемум, ось такий ліс, теж вчора робила. Ось такий вазончик, який переїхав до мене від моєї свекрухи. Чесно кажучи, навіть не знаю, як він називається, але дуже гарно він квітне з жовтенькими такими мілкими квітками. Також у мене була фуксія, я теж її укорінюю. Лавандочка різних кольорів. Тут в мене синя, біла, рожева, також вона вся буде міксом. Калібрашечки. Тобто всі ці рослинки, які укоріняться, можна буде робити замовлення, я думаю, через дві-три недільки. Сьогодні прийшла лише маленька частинка того, що ми замовляли. Друзі, слідкуйте, адже ще будуть і сурфінії, пеларгонії ампельні, будуть ще каліопи, вербени, різні-різні живці. Я ще очікую, вони десь, можливо, на кінець грудня, можливо, на початок січня мають уже прийти і бути у наявності. Так що, друзі, слідкуйте, будь ласка, за каналом. Трішечки зачекаємо, і такої краси буде ще більше.